Тетерівський ліс. І тут у нас перший красавчик на сьогодні. Ось який красивий грибок. Дуже красивий тут ліс, дубнячок. Дивіться. По-моєму, тут лисички є. Я знайшла лисички. Да, лисички. Гарні, чистенькі лисички. Дивіться. О, і білі грибочки, боровички біля дубочка. Дивіться. Молоденькі, які красиві. І ось іще. Клас. Яка сімейка красива. М, красота. М, прелість. Ось такий у мене вже уловчик. Такі грибочки. Поїхали далі. Так, що у нас тут є? О, у нас тут підосичник є красивий. І біля нього два біленьких грибочка. Клас.
О, не два, воно третій ще є. Вон там далі. Ось. Заховався в листочках. Такий красивий грибочок. Три. Що у нас тут ще є? Може, ще десь є. Так, підосичник теж красивий, як пальчик. І тут подивимось, що це у нас. А ось іще є чотири на одному місці. У мене чотири біленьких на одному місці.
Ось я знайшла. У мене вже двадцять. Знайшла, але малесеньке. В одному місці є. Але
Отак треба дивитися рядом з цим місцем по листочках. Проходитися, і тут можуть бути під листочками ще грибочки. Ну, поки що не два. Ось такі красавчики є. Обично. Угу. Ой, тут даже три. Роздушив хтось став. Який красавчик. І ось який красавчик. Біленький грибочечок.
диви, який він.
Ого!
Бач? Побачите?
А ну покажи, покажи. Угу.
Це під цим, тут, тут листя, вообще таке щось дивно виглядає. Я думала, що це взагалі якийсь цей.
Угу.
Бачу, це всі були.
А ну показуй, що ти там знайшла. А, це...
Оце отут на одному місці.
Я в шоці. Оце красота. В одному місці, кажеш?
Та ось.
А ну, що в тебе тут? Ого, скільки в тебе вже є. А ти їх не чистиш?
Я їх викручую тільки.
Ага.
Потім буду чистити вдома, щоб задоволення ще раз отримати.
Ага. Щоб...
Я так
Просто щоб не втрачати час, скажи чесно.
кажу, щоб час не, не, не втрачати. І, не, і я ще хочу їх потрогати. Я ж їх не зрізаю, і ваші люди позрізали. Так не можна, ні.
Да.
Акуратно викручую.
Я теж. Я не знаю, як це можна зрізати гриб, і там остається ще куча гриба в землі.
А воно потім загниває.
Да, а це що? О, я ось іще одного знайшла.
А ні.
Така шляпка красива. О, його хтось, по-моєму, роздушив був. Чи трошки надгриз? Але класний грибочок.
Бо тепер тут
Да, тут треба ще пошукати. Як на одному місці може рости так багато грибів. Дивіться, які красиві. Це ще не все. Тут треба обережно ступати, бо тут в будь-якому місці можуть бути маленькі грибочки. Дивіться, яка тут красота. Я просто в шоці. Дивіться. Як вам такий врожай? Тут я ще трошки похожу, подивлюся, може ще десь є. І ось тільки що, як ішла, побачила шапочку. Десь, дивіться. Клас. Моя корзинка. У мене тут уже є багато грибочків. І ці підуть до колекції.
Ну, нічого собі, як гарно сидить в землі. Ой, які красунчики. М-м-м. Прелість. Ось така сімейка. Тут щось таке цікаве. О, хтось грибочка під'їв трошки. Або роздушив. Не знаю. Треба тут ще подивитися. О, два полячка. Ось маленьких. Заберемо. Так. Тут такі кущі класні. О, щось я таке бачу інтересненьке. Ой, грибок. Дивіться, який грибок. Як він заховався. Ого, нічого собі. Ого, нічого собі грибок. Класний. Ще треба тут походити, подивитися. Ще одна знахідочка. Дивіться, яка прелість. Який красивий грибочок. Дивіться, якого я ще одного побачила. Ой, який гарний. Просто чудо. Дивіться, який красивий гриб.
Ось моя корзинка. Подивіться, якого я побачила. Красавець. В цьому році просто бум білих грибів. Я не пам'ятаю ні одного року, щоб можна було стільки на одному місці грибочків назбирати. Ось іще одненький красавчик. Грибочок-боровичок. Ось ще один красотунчик. Краса. Тут такий дубнячок класний. Так ідеш, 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 дивишся. А тут оп! І ось така красота росте. Під кущиком красивий грибочок.